З їхніх облич ще не встигли зійти теплі тони засмаги.
Це такий е- колір в мене.
Фантоми хвиль від океанів і морів досі обіймають їхні тіла.
Це море е, біля Іспанії.
Подорож до Австралії, Нової Зеландії, підкорення Памірських гір в Таджикистані, Білухи та Алтайських гір. І це список місць, де відпочили не всі депутати, а лише один.
Мне нравится.
Да. Сейчас море. Это полотенце.
Слышала, что есть не только Черное море, есть еще Красное море, океаны.
Я только читала в четвертом классе про Азовское море.
Десятирічна Ліза тільки в своїх потаємних мріях буває на океанах, та й за кордон для неї такий далекий.
Я бы хотела поехать в Одессу до своей крестной.
Вона найстарша серед братів і сестер, дітей у сім'ї отця Олексія десятеро, троє рідних, семеро прийомних.
А вот оно она.
Із шафи Ліза достає єдину сукню для свят, яку мріє одягнути на Новий рік.
Ну, мама купила для всех девочек.
Мама. Да вы его по очереди одеваете, это платье?
Да.
Так званим дитячим будинкам сімейного типу іноді бракує коштів на, здавалося б, найбанальніше. До Кримського моря сім'ї потрібно проїхати всього п'ятдесят кілометрів, але змогли цього літа зробити це чотири рази. Грошей бракує.
А если кого-то нанимать, то люди обычно как берут? Не меньше, чем две гривны километр. То есть это где-то двести-двести пятьдесят гривен.
Як це оздоровлюватися за державний рахунок та ще й мандруючи світом? Краще за будь-якого затятого мандрівника знають народні обранці. Наприклад, перший заступник бюджетного комітету Владислав Лук'янов заспокоював нерви на Мальдівах, ловлячи екзотичну рибку і підкорюючи океанські хвилі. У Нестора Шуфрича була профілактика здоров'я на Ібіці в компанії Володимира Кличка і трійки дівчат. Гімнастика для рук на водному скутері і гребля для зміцнення м'язів тіла.
Були ще наміри відпочити і біля Італії, але, на жаль, не встигли по часу. Якщо говорити в гривнях, то, можливо, відпочинок був в межах п'ятдесяти-сімдесяти тисяч гривень.
Бютівець Юрій Стець лікував очі, насолоджуючись в Іспанії сюрреалістичними картинами в музеї Далі. Регіонал Віталій Хомутиннік після праці над податковим кодексом займався медитацією на хвилях узбережжя Франції. Хто ще вибрав для оздоровлення Францію та Італію, так це нардеп Олександр Пресман. Провіятися вивіз усю родину. Вже сьогодні в потертих джинсах і сірій футболці, крокуючи гамірними базарами Одеси, згадує хвилюючу романтикою Францію і таку далеку країну оливок і спагетті Італію.
Необходимо отдыхать, потому как э, впереди тяжелая и серьезная работа. Немножко нужно пообщаться с семьей. Силы, конечно, больше всего придает э, дети.
Оздоровити усю велику родину Олександр Семенович зміг за якісь пару десятків тисяч.
Это в районе двадцати пяти тридцати тысяч. Ну, опять-таки, <laughs> у меня четверо детей.
Жена, мама, то есть.
Хто в тренді, так це нардеп Володимир Ар'єв. Він обрав собі терапію тваринами в Карпатах, годуючи оленів. Так звана пет-терапія поширена за кордоном, коли заліковують душевні травми, спілкуючись із тваринами. Регіонал Олег Царьов оздоровлював легені, крутив педалі по Кримських горах. А до цього зцілювався могутністю закордонних гір.
Путешествовали по Австралии, Новой Зеландии с рюкзачком по тропам. Мы ходили в Ханские горы, в Таджикистан, ходили на Белуху, на Алтай.
Арсеній Петрович оздоровився хвилями Адріатичного моря, але скільки витратив, не зізнається.
Я відпочивав в Хорватії, де відпочиває дуже багато людей. Я вам скажу, є одна специфіка. Хорватія дешевша від Криму в два рази.
Не будемо приховувати, є депутати, які розповідали тільки про лікування на пляжах Криму.
Я восемь дней отдыхал в Крыму. Да. Я не самый крутой, наверное, депутат.
В Криму я був десять днів. Проживання у бабусі коштує, повірте, дешево. Да.
На оздоровлення депутатів ми з вами витратили сімнадцять мільйонів. За ці ж кошти могли підвищити статистику оздоровлення дітей. За словами Олександра Павленка, він уповноважений президента України з прав дитини, тільки третина майбутніх громадян України змогли дійсно оздоровитися цього літа.
Якщо ми беремо всю інфраструктуру саме оздоровчих закладів, то вона здатна сьогодні при стовідсотковому завантаженні забезпечити оздоровленням не більше тридцяти відсотків дітей шкільного віку. А інші, у них навіть можливості немає.
Сам отець вже написав листа депутату Верховної Ради, сподівається на будь-яку допомогу. Цього року, наприклад, він мріє звозити дітей в столицю на новорічну ялинку.
На все воля Божия.